Коли значну площу країни займає гірська місцевість, це добре для країни, ваша версія? Мабуть, що ж так, Швейцарія тому така й розвинена і багата. Ось топ сім країн, де площа гір від вісімдесяти п'яти відсотків території і більше. А тепер додаю колонку, яке місце вони посідають у світі за рівнем В В П на душу населення. Виходить, Швейцарія виняток, вісімдесят три відсотки гірської місцевості, але третя по доходах. І ще з цього ряду випаде Японія, сімдесят відсотків гори. Увага, питання, яку частку площі України займають гори? Відповім пізніше. Чим же такі погані гори? Там важко прокласти дороги, залізницю, мало родючих земель, складні кліматичні умови, але там можуть бути великі поклади корисних копалин, лижні курорти, гірські річки мають потенціал для виробництва гідроелектроенергії.
Ladies and gentlemen, thank you so much for.
Хто літав в Анталію, пригадує, хвилин сорок ми бачимо лише гори і гори, і таке враження, що там ніхто не живе і нічого нема. Зовсім неплодючі гори знаходяться трохи збоку від Анталії, а пролітаємо ми Понтійські гори і західну частину гір Anatolia. Там є старовинне місто Кютаг'я і курорти Памукале біля крупного міста Денізлі, і зимовий курорт Саклікент ближче вже до Анталії. Усі ці регіони приваблюють туристів, вони туди їздять, там розвинені різні типи промисловості, наприклад, текстильна.
Кыргызстан.
Киргизстан. дев'яносто відсотків території вкрито горами. Сюди щорічно приїжджали і приїжджають максимум до півтора мільйони туристів. Сусідній гірський Таджикистан – один мільйон, тоді як Туреччину відвідують в середньому п'ятдесят п'ять мільйонів туристів. Так, в Киргизстана, Таджикистана немає виходу до моря. У Киргизстана є перлина, озеро Issykkul, площею як весь Вінницький район. За туристичний рахунок в нього живе значна частина киргизів. Чи часто чули ви чи бачили десь у фільмах про підкорення альпіністами колишнього піку Леніна? Він знаходиться на кордоні Таджикистана і Киргизстана. Відсутність налагодженого міжнародного авіасполучення, відсутність пристойних готелів, тим паче в гірських районах, зародковий стан маркетингу в сфері туризму роблять такі країни бідними, які, можливо, не сповна користуються благами, які потенційно надають гори. В Україні Карпатські та Кримські гори займають п'ять відсотків площі країни.